На війні з російським окупантом загинув воїн, захисник, герой Левус Микола із села Боратин Золочівського району. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
На сьогоднішній день, зараз в цей час, ми чекаємо тіло убієнного Миколи Левуса, який був призваний до лав Збройних сил. На сьогоднішній день <clears throat> він проживав до призову в селі Боратин, мав сім'ю, матір, брата, дружину, двоє діточок. Жив, як всі люди, нормально працював. Тобто людина, котра працювала заради України. І так виглядає, що загинув заради України.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нашій парафії велика трагедія, великий смуток, тому що, як ви є очевидці, ми спроваджаємо у вічність, в першу чергу, достойну, порядну людину, зрівноважену, побожну, якого я знаю, вже тут є поза 30 років, змалку його, бо в нього є 39 років, я вже є тут 35 років. Він живе біля церкви, зразу хата, де він змалку хлопчиком приходив до церкви, прислуговував, потім був братчиком. Він був вірний церкві, Богові, людям до кінця свого земного життя. Він завжди був цим добрим прикладом і світлом для цієї парафії, для молодого покоління. Тому що сам по собі, як вже я говорив, він був зрівноваженим, спокійним, як добрим парафіяном і добрим батьком. І як ми бачимо, що він, хоч і не служив в армії, але він зробив свій вибір, пішов захищати нашу неньку Україну, і до кінця він виконав свій обов'язок, де він Віддав своє життя за нашу Україну. То нехай всемилостивий Господь за його ці великі подвиги в його земному житті нагородить цим вічним царством, а ми завжди будемо молитись і пам'ятати його в своєму земному житті. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога засмучена родина, дорогі побратими, всі парафіяни, дорога владо, всі друзі, які зібрались сьогодні на цьому тяжкому похороні. Тому що ніхто не вірив до останнього часу, що вже відійшов у вічність новопреставлений невинно убієнний воїн Микола. Ми сьогодні так чисельно всі зібрались в селі Боратині, щоб зустріти нашого героя Миколу, який віддав, що є найдорожче в людському земному житті, це своє життя за волю і свободу нашої неньки України. Він віддав життя за нас, щоб ми мирно жили, працювали, служили, молились, вчились.
Він не шкодував ні сил, ні здоров'я, ні часу. Він свідомо пішов на цю війну, на цей фронт захищати нашу неньку Україну. Він залишив молоду дружину, дочку і синочка, залишив мати, сестри, родину, друзів. І, напевно, не один його переконував, щоб він не йшов так, як не служив в армії. Але він говорив, як не я, то хто буде захищати нашу Україну. Коли він йшов, щоб захистити її, в нього було дуже багато планів в його земному житті, як кожній людині. Він вірив, що буде перемога нашій Україні, і вона буде. Тому що недаремно наші сини і дочки віддають, що є найдорожче, своє земне життя. Але він ішов з такою вірою, що він повернеться до свого рідного дому, свого села, до дружини, до діточок, до батьків, до рідних, до знайомих. Але сьогодні він повернувся до свого рідного села, там, де народився, де виріс, де прожив 39 років. Але вже не так, як він думав. Він повернувся як герой. І тому сьогодні зібрали всі, покинули всі повсякденні справи, вийшли йому назустріч і вклонили свої голови і коліна перед невинно убієнним воїном Миколою. І сама сьогодні найбільша жертва для нього – це є наша молитва. Як говорить святий Єфрем Сирін, нехай ваша молитва буде заступництвом перед Отцем, що на небі. І тому ми виконуємо свій християнський обов'язок. Ми всі просимо, щоб Бог нагородив його за цей великий подвиг. Тому що Господь сказав: немає більшої любові, коли віддати своє життя за ближнього свого. І він, виконуючи це, не задумуючись, хоч і кожний воїн знає, Що ці кулі, які путінські літають там, може і не оминути його. Але ми бачимо, що вони мужньо борються для цього, щоб перемогти його. І сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, нехай всемилостивий Господь за нашими молитвами Господь прийме його в цьому Царстві Небесному, яке Він приготовив кожній людині, як сказано в Святому Письмі, від сотворення світу. І тому ми повинні завжди пам'ятати нашого героя невинно убієнного Миколи в своїх молитвах за його героїчний поступок, завжди молитись і брати добрий приклад, бо Христос сказав, що будьте світло для світу, що бачили ваші добрі діла і прославляли Отця, що на небі. Тож для цього і щоб новопреставлений воїн Микола і з неба був цим ангелом, який буде духовно захищати свою дружину, своїх дітей, нашу парафію, Україну, де він і там буде молитись, щоб Господь дав перемогу нашій Україні. Слава Ісусу Христу! Слава героям!